Зберегти сім'ю на Прикарпатті розширюють послуги патронату над дітьми. Загальнонаціональний проєкт "Родина для кожної дитини: розвиток сімейного патронату" презентували в Івано-Франківську. Про мету проєкту Кирил Верязкін розкаже.
Патронат – альтернатива усиновленню. Дитину у батьків не забирають. Її на період від 3 до 6 місяців віддають на виховання у патронатну сім'ю. Таким чином соціальні служби намагаються допомогти біологічним батькам, у яких виникли життєві труднощі.
Має на меті розвиток послуги патронату над дитиною. Тобто для того, щоб діти мали право перебувати в сімейному оточенні, наразі ми йдемо до того, щоб збільшити кількість патронатних вихователів і дати можливість дітям уникнути інтернатних закладів.
Сьогодні в області на обліку стоїть більше тисячі дітей-сиріт. 7% із них виховуються в закладах інтернатного типу.
І жоден заклад не замінить сім'ю, не замінить оті сімейні цінності, ото тепло, оту підтримку, як то кажуть, ото батьківське плече, яке може надати дитині чи рідна сім'я, чи альтернативна сім'я патронатного вихователя. І в кращих інтересах дитини ми хочемо і плануємо, і звертаємося до всіх громад області все ж таки підтримати і запровадити на території громади таку послугу соціальну, як послуга сім'я патронатного вихователя.
Пані Ірина стала патронатною вихователькою в 2001 році. Відтоді допомогла 4 дітям. Зараз виховує ще двох.
Тому що не завжди там, звідки вони приходять, вони отримують те, що вони можуть отримати в патронатній сім'ї. І це для мене, мені здається, найважливіше – дати дітям дитинство. Щоб вони не стали там дорослими в 2-3 роки. І вони зможуть якось піти в цей світ з знанням того, що вони потрібні, що їх любили, що їм приділяли увагу.
У загальнонаціональному проєкті із підтримки сімейного патронату взяло участь 10 громад Прикарпаття. На сьогодні 14 патронатних сімей виховує 20 дітей. А з 2018 року патронатні родини допомогли більше сотні дітей.
Патронат потрібен для того, щоб допомогти батькам, які, можливо, десь там заблукали і не розуміють, і допомогти дітям адаптуватися, щоб це їм легше було.
Івано-Франківська область є лідером за кількістю патронатних сімей на заході країни. Організатори кажуть, підтримка таких родин є пріоритетом. Для батьків проводять тренінги та психологічні курси. Окрім того, держава гарантує соціальні виплати патронатним сім'ям. Грошове забезпечення становить від 7,5 прожиткових мінімумів на місяць.